Всім привіт, мої хороші! Перед вами коробочка Avon. Будемо робити разом з вами розпаковку. На пошті я не розпаковувала, було багато людей. Зараз будемо розпаковувати одною рукою, пробувати. Щось в мене не виходить. Сили немає. Ой! Ні, ми з вами зараз помаленьку, потихеньку. Щас мені помощник допоможе, мій помічничок, який завжди мені допомагає. Ой, ще якийсь скотч до пальця прицепився. Перше, що ми бачимо з вами, накладна. І вона йде в сторонку. Мама замовила собі персів звичайний. Бачите, тут слюдою такою скотчем заклеєно. А коробочка йде в нас, як завжди, але без слюди. Пурбланка Petal. Я вам казала, що я хочу замовити, я її замовила. Тут у нас флакон йде без заліпок, наліпок. Я зараз постараюся відкрити. Хоча б однією рукою. Чого в нас тільки дві руки? <laughs> Флакон, коробочка рожева, флакон з білою кришечкою. З такими гарненькими квіточками написано Пурбланка Petal. Персиковий такий шрифт і картинка. Сьогодні, певно, щось не мій день. Аромат класний, свіжий, відчуваються цитруси і білі квіточки. Ну, такий легенький, простенький, на літо. Взагалі мені не схожий на класичну пурбланку, якщо цікаво. Я класичну пурбланку взагалі не люблю. Ні на кому, ні на собі, ні на кому. Це прийшло замовлення також мами. Кісточка. Воно також, бачите, йде в бумажній упаковці. Немає вже тих таких пакетиків. Avon більше топить за екологічність.
Разом з водичкою був пробний зразок Пурбланка Petal. Вони йшли як набір, не можна було окремо замовити водичку без пробного зразка. Ось, бачите, білі квіти, квітка лимону зверху, фокус щось гуляє. І, я не знаю, кашемір, шовк. Ну, тут, як завжди, мускус в складі аромат. І я замовила з фокусу Attraction Instinct для нього і для неї. Будемо зараз тестувати, я виключуся і розкажу вам свою думку. Знаю, багато хто цікавиться, що я думаю з приводу нових ароматів. Повних версій не було поки що, будуть тільки в вересні місяці, і, можливо, в фокусі буде більш така смачна ціна. І замовила я помаду вінілову. Я хотіла бордову, не знайшла номер в фокусі і взяла якусь там задимлену, здається, троянду. Фокус нас покинув. Рустік чи Растік Ребел. Ну і саме основне — це каталог 28 років Avon в Україні. Новинка, водичка. Мені подобаються такі каталоги. Я би сказала, основательні, такі товста палітурка, товстенькі, цупкенькі. Такі не соромно навіть дати клієнтам. Ось, на цьому все. Зараз протестуємо аромати і вам розкажемо свою думку. Протестували ми всі аромати. Чоловічий більш-менш. Ну, тут перчик відчувається, дійсно. Жіночий взагалі не сподобався, якась така нотка, солодкувато, така приторна, я б назвала. В цьому цей раз Attraction проходить повз нас. Мамі більш сподобався чоловічий, але вона сказала, що брати собі не буде, а мені Attraction цей пройшов повз мене. А що стосується Пурбланки Petal, то вона така, як я хотіла, як я чекала. В мами більш вона не така, лимон більш приглушений. А ось у мене лимон класний, такий цитрусовий, такий, як я і думала. Аромат мені цей сподобався, тому я задоволена, що його взяла і буду ним активно користуватися. Що по нотам, скажу вам зараз.
По нотам. Чоловічий червоний перець чилі, насичені деревні ноти пачулі, м'яке та заспокійливе ванільне дерево. От, напевно, ця ваніль все й псує. Для жінок чуттєва червона орхідея, солодка полуниця, спокуслива солена ваніль. Ну, я взагалі не відчуваю соленої ванілі, полуниця, здається, що є. Ну, така нота, вона якась не дуже приємна. Ось. Ті всі атрекшени були набагато краще, я хочу вам сказати. Ну, я думаю, що будуть клієнти, які будуть замовляти такий аромат. Хто хоче полистати каталог, як завжди, залишайте зворотній зв'язок, щоб я знала, щоб дарма не тратила свій і ваш час. Дуже всім дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе. До скорих зустрічей. Пока-пока.